Доброго дня, любі діти! Тема нашого заняття – ліпимо сніговика. Кулі снігові катаю та до купоньки складаю. Капелюх, відро стареньке, ніс морквяний червоненький. Вийде білий чоловік, як він зветься? Правильно, сніговик. Сьогодні ви почуєте незвичайну дуже цікаву історію сніговика та взнаєте таємницю його появи на світ. Стара легенда стверджує, що сніговики – це ангели, бо вони зі снігу, а сніг – дар неба. Сніговик – це ангел, який допомагає людям донести їхні прохання самому Богові. Тому сніговиків ліпили зазвичай біля оселі, їм шепотіли свої мрії та бажання. І люди завжди знали, що на момент танення сніговика прохання буде вже донесено Богові. 18 січня – Міжнародний день сніговиків. Така чудова ідея прийшла в голову німецькому колекціонеру Корнеліусу Грецу, який, ще будучи юнаком, почав збирати зображення сніговиків. У 2008 році він увійшов зі своєю колекцією в книгу рекордів Гіннеса. У нього більше 3000 експонатів, і все це сніговики. А чому саме 18 січня? По-перше, в середині січня в багатьох країнах є сніг, а по-друге, число 18 схоже на сніговика, який тримає в руках мітлу. Подивіться на картинку. Зараз ми з вами проведемо пальчикову гру «Сніговик». Повторюйте все як у відео. Приготували свої пальчики.
Зажурився сніговик. Незабаром новий рік. Всі у гості підуть на свято, а мені ось тут стояти. Не сумуй йому, малята, і у тебе буде свято. У дворі живу ялинку ми прикрасим як картинку. Новорічну ніч юрбою ми зустрінемо з тобою. Мав, як мріяв сніговик, незабутній новий рік.
Так, ось така була пальчикова гра, а ми продовжимо. Подивіться, яка мода сніговичків. Кожен одягає сніговичка за своїм вподобанням. Да? Ось такі гарні є.
Такі. В наш час сніговики стали добрими героями новорічних казок. Їх зображають на вітальних листівках. Давайте подивимося відео «Зимові розваги».
Доброго дня, друзі! Сьогодні я запрошую вас більше дізнатися про найхолоднішу пору року – зиму, а також зимові розваги. Давайте познайомимось. Мене звати Оленка. А як тебе звати? Чудово, тепер ми знайомі, і я можу розповісти, що я сьогодні побачила. Коли я поглянула у вікно, то помітила, що усе-усе засипано білим-білим снігом. Тому вирішила йти на прогулянку. А щоб самій не було нудно, я запрошую вас з собою. Ходімо! Як же гарно падає сніг! Я завжди уявляла, що оці сніжинки немов живі, і з ними можна навіть погратися. Давайте пограємося разом. Я пропоную тобі на твою долоньку покласти шматочок вати, який так нагадує сніжинку. Він також білий та такий пухнастий. Давай спробуємо подмухати на вашу сніжинку так, щоб вона полетіла якомога далі. Спробуй це зробити. Вийшло? Спробуй повернути сніжинку на свою долоньку і дмухнути на неї так, щоб вона полетіла ще далі. Сподобалась тобі гра? Здається, ми вже прийшли. Погляньте, тут є вже дітвора. Я пропоную вам подумати, яке обладнання ми з вами використаємо для наших зимових розваг. Погляньте, будь ласка, скільки тут усього цікавого. Давайте подумаємо, про що йдеться. Ой, немає їм ціни, по льоду біжать вони, швидко ної. Так, ковзани. Отже, на чому ми можемо покататися на ковзанах? Так, на льоду. А що ще з перелічених предметів знадобиться нам для розваг на льоду? Вірно, тут ще є шайба. Для якого виду спорту вона потрібна? Шайба потрібна для гри в хокей. А яке обладнання ми візьмемо з собою на засніжену гірку?
Так, ми можемо взяти сани, льодянку, а також лижі. А для якої зимової розваги ми можемо використати сніголіп? Так, звісно, для гри в сніжки. Ну що ж, потрібне знаряддя ми з вами взяли і можемо вирушати далі. Погляньте, тут уже дітлахи бавляться. Поміркуйте, в яку гру, які тут зображені, не можна грати самому. Ну, звісно, це сніжки. Погляньте, як хлопчик з дівчинкою веселяться. А як ви думаєте, що відчувають хлопчик з дівчинкою, які ліплять сніговика? Які у них емоції? Я теж думаю, що їм дуже весело. Ой, а здається, один з хлопчиків щось побудував навіть зі снігу. На що це схоже? А й справді це нагадує справжню юрту. Зі снігу справді стільки можна зліпити усього цікавого. А я пропоную вам іти далі. Ой, здається, ми підійшли до засніженої гірки. Погляньте, які тут веселі розваги. Що роблять діти на картинці? Так, вони катають один одного на санчатах, спускаються з гірки. А також можна помітити дівчинку, яка спускається на лижах. У кого є досвід катання на лижах? Я впевнена, що це дуже захоплююча розвага. Продовжуємо нашу прогулянку. Ой, здається, тут хтось вирішив помалювати. І не лише пензликом по снігові, а й зробити справжнього ангела зі снігу за допомогою власних рук та ніг. Чи пробували ви коли-небудь таке робити? Ой, здається, перед нами відкрилася ковзанка. Давайте підійдемо ближче. Ой, та тут справжній гамір і веселощі. На чому катаються діти на ковзанці?
Так, на ковзанах. Ой, здається, цей хлопчик також прийшов на ковзанку, і у нього в руках якийсь дуже цікавий предмет. Що це? Точно, та це ж ключка. І, здається, він зібрався грати у хокей. Так, тут і ворота, і шайба. Скільки ж ми усього цікавого з вами помітили. Але я впевнена, що в кожного з вас є своя історія цікава, яка трапилася з тобою під час зимової розваги. Я пропоную тобі її пригадати та розповісти своїм рідним. А скласти таку розповідь я пропоную за планом, який у нас буде на малюнках. Тож, назви, будь ласка, з ким трапилася подія, про яку ти розповідаєш? Чи з тобою, чи з твоїми друзями, чи, можливо, батьками. Розкажи, де вона трапилась? В лісі, на галявині, на ковзанці чи на гірці. Опиши, що саме відбулося, та пригадай свої враження. Отже, давайте ще раз пригадаємо наш план. Назви, з ким трапилася подія, де вона трапилася. Опиши, що саме відбулося, та пригадай твої враження від цієї події. Впевнена, у тебе є цікава історія, яку можна розповісти. Поділись своєю історією з рідними. А ще я пропоную намалювати тобі ту подію, яка з тобою трапилася. Я бажаю гарного зимового настрою та цікавих, захоплюючих розваг.
Ми продовжуємо з вами. І найбільшу у світі сніжну бабу зліплено в США в місті Бетель у 2008 році. Висота рекордсмена 37 метрів 20 сантиметрів, вага 6 тисяч тонн снігу. Дві ялинки заввишки 9 метрів слугували йому руками. Бачите? Така снігова баба, височенна, навіть краном піднімали, одягали шапку. Найбільший сніговик України. В Одеській області зліпили сніговика висотою 6 метрів 3 сантиметри, діаметром 11 метрів. Його ліпили за допомогою лопат і сходів. На нього пішло 3 тонни снігу.
У 2016 році найбільшого сніговика зліпили в Китаї. Його висота 34 метри. Бачите, який він добрий, усміхнений в шапці. Найменший сніговик у світі. Його можна розгледіти тільки в електронний мікроскоп. Його розмір в десятки разів менший за товщину людської волосини. Він зроблений з хімічного сплаву. Ось бачите, це під мікроскопом таке має зображення він. А ми з вами зараз відпочинемо, пограємо в рухливу гру «Снігобанда». Піднімаємо зі своїх місць і виконуємо все, що показано на відео. Треба було вийти сніжку або ухилятися.
Подивіться, подивіться, всі ліворуч у цей час. Два пінгвіни вже танцюють новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскоче хвостик сніг. Ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху!
Так можна танцювати.
Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Подивіться, подивіться, всі праворуч у цей час. Два пінгвіни не спиняють новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскоче хвостик сніг. Ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху!
Так, ось така цікава гра. Сідаємо на місця і продовжимо. А зараз пограємо в більш спокійну гру «Знайди слова». Ось така хмаринка слів у вигляді сніговичка. І вам треба знайти слова, які пов'язані з сніговиком. Давайте будемо шукати. Так, відро, Гілки, морква, дід, снігова, баба, морква, сніг, сніговичка. Так, ще що є у нас? Вуглинки, сніговий, снігова, сніговик, сніг, дід і так далі. Давайте дивимося, які ж слова знайшли. І вийшла така снігова родина. Сніговик, сніговичка, сніговичок, снігова баба і сніговий дід. Ось таку цікаву аплікацію, поробку можна зробити, якщо у вас буде вільний час, із ватних дисків. Ось такі три ватних диска, навколо сніжок, зробити морквиночку, оченята і капелюшок діти сніговичку. І сьогодні ми розучимо пісню «Ліпимо сніговика». Повторюємо все, що буде на екрані, і співаємо.
Гайда усі в зимовий ліс сніговика ліпить, животики, боки йому ми зробимо за мить. Раз рука, два рука, ліпимо сніговика.
Показуємо все як на картинці.
Замість носика морквинка, зробим капелюх з відра, очі зробимо з вуглинки, просто диво дітвора. Уже готовий сніговик навчився позіхать, про новий рік пора йому усе нам розказать. Раз рука, два рука, ліпимо сніговика. Замість носика морквинка, зробим капелюх з відра, очі зробимо з вуглинки, просто диво дітвора.
Так, ось така цікава пісенька. Ну і наше заняття підійшло до завершення. Дякую за увагу. До нових зустрічей!